Найкраще поєднання у світі – це вихідний та спокій, кола та піца, геймпад та ноутбук. Геймпади пасують до всього, вважайте, що це хіт сезону. А ідеальним поєднанням є Nitro V 15 з рідненьким бездротовим ігровим контролером Nitro NGR 300. Ергономічний корпус геймпаду від Nitro забезпечить вам комфортні години gaming у різноманітних іграх. Так є ж клава миша, нащо нам геймпад, можете сказати ви, але не знаю хто як, але я обираю клаву з мишкою лише у випадку шутерів від першої особи, а для рейсингів, платформерів та всього іншого лише геймпад. Адже це комфортніше, зручніше і не треба постійно сидіти з руками на столі. Come on, я і так кожного дня годинами сиджу за ноутом за роботою, а от коли граюся, хочеться просто розвалитися в кріслі, взяти геймпад і релаксово насолоджуватися грою. Тим паче цей малий має все необхідне. Аналогові тригери та імерсивні вібрації, які занурять вас у атмосферу гри, комфортні стіки, бездротове підключення, сумісність з Android та iOS для інших ваших гаджетів, а ще мінімалістичний дизайн. Це у них, до речі, сімейне, адже Nitro V 15 також мінімалістичний ззовні, але напічканий всередині. Тут вам і відеокарта RTX 40 серії у парі з сучасним процесором AMD Ryzen 5 і до 32 ГБ високошвидкісної DDR5 оперативної пам'яті, які всі разом дають змогу без проблем запускати ігри на 15-дюймовому IPS-екрані з частотою оновлення в 144 Гц. Особливо вдало він підійде діловим панам та паням, які не хочуть акцентувати увагу на своїх хобі, а хочуть мати вигляд модної бізнесвумен чи бізнесмена, адже дизайн ноутбука витончений, елегантний, без надмірних підсвіток чи вставок. Цей дует чудово спрацює, якщо ви багато подорожуєте і вам потрібно опрацьовувати багато різних задач на ноуті. Тим паче, що цей дозволяє не тільки серфити в інтернеті і робити таблички в Excel, а ще й монтажити, рендерити і взагалі активно продукувати різноманітні задачі. Тож після насиченого робочого дня зможете відпочити собі десь в Night City чи в Bright Falls. Тим паче, що зараз геймпадити в подарунок при купівлі Nitro V 15. Кинув все в рюкзак і пішов-поїхав. Якщо жадаєте більше деталей про цю фактично портативну розкладну ігрову станцію, то забігайте за посиланням в описі під відео, де знайдете і приємні пропозиції для придбання, і більше інформації про Nitro V 15. Так-так, вам вниз, в опис під відео.